А ви знали, як у сиву давнину можна було зрозуміти по вишитій сорочці, одружений чоловік чи ні? Мої вітання, мене звати Марія, я та сама пані Вишиванка, яка допоможе вам у створенні вашої особливої вишитої сорочки. Підписуйтесь, ставте лайк для того, щоб знати всі мої цікаві ідеї. Замовлення я приймаю у Директ. В коментарях діліться своїми враженнями. В українській культурі є дуже багато символів, які вказують на соціальний статус людини. В даному випадку на чоловічих сорочках вишивались дубові листки. Дуб як символ сили та стабільності. Його листя асоціюється з міцністю, стійкістю та довговічністю. В українській культурі дуб вважається деревом з глибоким корінням, яке символізує сім'ю та благополуччя. Це також вказувало на те, що чоловік брав на себе відповідальність за свою сім'ю, дружину та дітей. Вишивка продовжує бути одним із способів вираження ідентичності та емоційного стану. Вона слугує культурним спадком і зберігає пам'ять до сьогоднішніх днів. Ну і, звісно, ми з вами маємо це передавати і наступним поколінням, тому що вишивка є наш генетичний код.